Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Христина Боговід. І сьогодні у нас практика, молитва, клірінг, перемога, мир, зцілення, відродження нашої України. Я стою в точці істини, я стою в точці світла, я стою в точці сили мого роду, моєї землі, моєї душі. Усім моїм єством я звертаюсь до Творця, до Всесвіту, до Духу життя, до світла, що вище за будь-яку пітьму, вищого за будь-яке зло, сильнішого за будь-яку війну. Я доручаю ці слова, мої слова, мій голос, моє серце великому джерелу, яке творить мир, захист, відновлення та перемогу в ім'я любові, в ім'я життя, в ім'я України. Я звертаюся до пращурів української землі, до предків, що стояли у правді, до родів, що творили цю землю своїми руками, до духів, які зберігали нас у найтемніші століття. Почуйте нас, встаньте поруч, підійміть свій древній щит над Україною. Я закликаю мудрість роду, силу його серця, чистоту його намірів, його незламність і гідність. Нехай Україна сьогодні стоїть не сама, нехай стоїть у підтримці тих, хто жив до нас, хто продовжує жити через нас, хто буде жити після нас. Все, що належить темряві, повертається в темряву. Все, що належить світлу, розростається, масштабується на українській землі у серцях народу. Прямо зараз я проголошую, всі портали темних сил на території України закриті. Всі канали вторгнення низьких енергій перекриті, всі форми деструктивних намірів нейтралізовані. Все зло, що прийшло на нашу землю, втрачає силу. Все, що прагне шкоди, зупиняється силою Творця. І я не борюся з темрявою, я включаю світло. Світло, яке все очищає. Світло, яке віднадходить і нейтралізує зло. Світло, яке не знає страху, бо проходить від джерела всього існуючого до нас. Тож нехай територія України буде недоторканою для будь-яких темних проявів. Нехай зло деактивує свою енергію для будь-якої дії. Нехай будь-які спроби завдати шкоди розчиняються в світлі. Іменем Творця, ангелами та вільною волею моєї душі ставлю над Україною щит світла, щит єдності, щит любові, щит правди, щит божественного захисту.
Нехай цей щит покриє кожне місто, кожне село, кожну вулицю, кожен дім. Нехай охопить небо, землю, воду, кордони й людські серця. Цей щит для людей, цей щит проти зла, проти агресії, проти намірів ворожих. Цей щит непробивний, цей щит від Творця, цей щит від роду, цей щит від самої землі, яка підіймає свої сили для захисту. Я звертаюся до духу землі, зціли свої рани, поверни собі міць, віднови свою плоть. Я звертаюся до духу води, принеси очищення, спокій, оновлення крові народу. Я звертаюся до духу вогню, спали гниль, розтопи страх, розчини туман брехні. Я звертаюся до духу повітря, принеси ясність, легкість, мудрість і нове дихання для всієї нашої країни. Я звертаюся до духу ефіру, поверни цілісність, гармонію, баланс, відкрити шлях до нової ери процвітання для України. Нехай український народ об'єднається в єдине серце, відступає страх у силі, без бою, у любові без ненависті. Я проголошую, українці – єдиний дух, єдина нація, єдине світло. Нехай в кожному українцеві пробудеться мудрість предків, гідність серця і здатність стояти один за одного. Нехай між нами зникнуть розділення, образи, рани і тіні. Нехай нас об'єднає любов до життя, до свободи, до світла, до України. Я активую код перемоги України, код справедливості, код правди, код свободи, код миру, код відродження. Цей код про завершення, про відсікання всього злого, про закриття епохи темряви, про очищення землі, про повернення справедливого балансу. Україна перемагає, відроджується, і вона зцілена світлом. І я прошу Творця провести зцілення на рівні тіла, на рівні нервової системи, на рівні душі, на рівні роду, на рівні нації. Це зроблено, зроблено, зроблено. Тут і зараз запускаю нову реальність. Зцілення для тих, хто воює, зцілення для тих, хто захищає тил, хто молиться, хто втратив, хто чекає, хто народжує нові сенси. Я проголошую, Україна входить в етап відродження, Україна підіймається, Україна очищається, Україна оновлюється. Нова економіка, нова культура, нова сила, нове покоління світлих людей, нова енергія землі, нова мудрість. Україна відкриває нову добу, добу миру, єдності, сили, любові і гідності.
Творче джерело, почуй нас. Ми віддаємо цей намір у Твої руки. Ми не керуємо Твоєю волею, ми просимо лише про те, що веде до життя. Зроби так, як буде краще для України, для народу, для землі, для всього людства. Нехай буде мир, нехай буде перемога, нехай буде зцілення, нехай буде Україна сильна, жива, вільна і благословенна. Так є, так буде, завжди було. Так сталося в полі світла, так проявиться в матеріальному світі. Амінь. Слава Україні! Це була наша третя молитва за перемогу і мир в Україні. Напишіть в коментарях, що відчули ви. Ну а зараз подивимося, як пройшла чистка, що відбулося. Основне, що відчую, те розкажу. Дякую всім, що обираєте бути в моєму просторі, за те, що підтримуєте, і за те, що вболіваєте віддано щиро за перемогу і свободу нашої України. Дивимося. Зараз я розкладу основне, щоб побачити, і буду розказувати те, що відчуваю я. Добре, тоді це ще вкажу. Угу. Прекрасно. Так. Значить, дивіться, що мені тут відчувається по нашій з вами спільній роботі. Значить, якщо говорити про мої відчуття, так, і те, що я бачу, після проведеної нашої чистки відбуваються певні зміни. Я відчуваю, що простір став світліший, спокійніший, ніби напруга, яка довго трималася, почала м'яко розчинятися. Енергія молитви лягала рівно, без супротиву і була почута на тонкому рівні, однозначно. Відбулося ніби вирівнювання наших намірів, Те, що було розпорошене, почало збиратися в єдиний потік. Свічка коптила, на відео це може бути видно. Чому? Тому що саме в цей момент ніби енергія забирала, проявляла важкі нашарування оцього страху, болю, безсилля, які реально накопичувалися за повний весь цей час війни і взагалі. Простір України, я відчуваю, увійшов у фазу глибшого очищення, де старі програми вже поступово втрачають свою силу. Мене це дуже радує. Мене це прям дуже радує. Трансформація відбувається на рівні дуже глобальному і дуже багато є людей, які з цим не погоджуються, людей, які не приймають ці зміни, які відштовхують від себе ці зміни. Абсолютно нормально з цим всім, так? Ті, хто проживають в Україні, ну, типу, дуже борються з цими процесами, але не вдасться, вони отримують розчарування, тому що це те, що неодмінно станеться. Ми це не можемо контролювати, так? Це процеси, які прописані в наших ДНК. Так, що мені тут ще відчувається? Хочеться сказати, що відчувається захист і підтримка вищих сил однозначно, тому що тут чітко показало, дуже багато старших арканів повипадало, мені кажуть, що і рід наш також нас підтримує. Ось. Але процес ще триває. Це реально не точка уже якогось стопроцентового завершення, так? А це перехід. М'який, але невідворотний. І закладено сильний імпульс на свободу, гідність і відновлення справедливості. Чому я кажу про справедливість? Тому що все ж таки, тут карта справедливості якби не випадає, але мені карта смерті теж про це говорить. А також карта імператора. Імператор завжди за оцю от справедливість і за відповідальність. Для мене імператор завжди про відповідальність за те, хто ми і що ми. Чому я кажу, що це точка на переході знаходимось? Тому що ще трошки важкувато це відбувається. Насправді, людство бореться, зокрема, люди в Україні, да, повторюся ще раз, які не готові йти в глибину, йти всередину себе, ще поки що закриваються.
Ще хочу сказати, що темрява вже не має тієї щільності, якою була раніше. Світло працює такими хвилями, розкриваючи нові шари для зцілення. І зараз важливо зберігати віру і внутрішню тишу, да, не форсуючи події. От як є, так є. Результат помаленьку, потихеньку формується, і він буде ще більшим, однозначно, ніж ми очікуємо, так? І знову ж скажу, що це початок набагато глибших змін, які вже запущені, обов'язково все проявиться у свій час. Наразі це все, що я хотіла сказати по сьогоднішній чистці. Сьогодні не в онлайн-ефірі, тому що знаходжуся не в своєму місті. В готелі робила ритуал трішечки не такий, як завжди вам показую, а ще більш глобальніший, після чого робота була зі свічкою, яка повинна зараз ще погоріти певний час. Ось так. Тому пишіть в коментарях, наскільки вам відгукнулося, що відчували ви під час того, як лунали слова молитви. Можливо, щось відчули ви глобальніше, більше, значиміше. Діліться, для мене це дуже цінно. До нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обіймаю. І всім дуже дякую. Підписуйтесь, діліться відео і ставте вподобайки, якщо вам подобається цей формат і ви підтримуєте нашу прекрасну свободу, перемогу України. Сердечко вам.